Пред'ява до тебе, що умовно 3 роки назад тебе більш було помітно, чутно, ти робила великі якісь дії, запуски, а останні роки не сильно чутно.
Для мене це такий прикольний артефакт про те, щоб так в мене є основання на те, щоб зараз не йти проти себе, а робити, ну, те, як я хочу, стільки я хочу, тому що в мене є така фінансова можливість навіть там на деякий час просто перечекати. Типу, тобто я не вимушена це якби робити, тому що, блін, ця система, вона працює і без такого крінжа. Оцей контент, який був, да, про те, скільки я витрачаю, скільки я там, якби там то-то, то-то, то, він був от тоді, і після того це про те, я кажу, можливо, не треба було пропрацьовувати так сильно себе. Можливо, це якась зона неминуча для кожної людини, яка не заробляла багато грошей, а потім різко почала їх заробляти, і в цьому вона знаходиться вже дуже давно, коли і є ця подушка фінансова, і є incoming щомісяця, і є система, яка це все генерить, і ти можеш просто, правда, розслабитися, і ти не вимушений робити якісь, тобто це, ну, як правило, вимушені дії для психіки, це некомфортно.
Так.
І тому я не знаю, от, да, коли вимкнулись камеру, про що я казала, скільки продажів, грошей я недоотримала, скільки якихось цікавих знайомств, або скільки цікавих людей увагу я не привернула за рахунок того, що мій контент, він став такий дуже friendly, дуже такий осознаний, дуже такий духовний, дуже такий спокійний, про те, що друзі, чуйте себе, робіть, як вам хочеться, там та-та-та, і продаю я на результатах студентів, на цифрах, на статистиці, на внутрянки, це теж скукотіща, да? Але люди, які пропрацьовані здорові або стосунки здорові, вони скучні. Там немає цих кортизолових карусель або якогось такого маніпуляцій жорстких, тому що все нормально. От прикиньте, у вас в житті все класно, все нормально, всередині все спокійно, все нормально, в житті все спокійно, все нормально. Ну, яка психіка буде в цьому думати, так, треба навалити якогось крінжа, щось мені скучно стало.